Всім привіт! З вами Фальконе, він же Дмитро. Продовжуємо грати на мапі Малинівка. І отже, у нас травневий ранок. Чудовий, теплий травневий ранок. Люська он попрала білизну, вже зранку вона сушиться, а я таскаю добрива. Добрива на огородики, на наші садочки. Ось, залишилося ще трошечки добрив. Зате що, що я хочу сьогодні робити? Мені треба поспилювати багато дерев, бо я домовився з будівельною конторою, що мені нададуть в оренду техніку. Це буде вантажівка, це буде ескаватор, і ми будемо добувати дуже багато піску, який принесе нам дуже багато грошей. Отже, я чекаю, не дочекаюся, але мені потрібен стартовий капітал трошечки більше, ніж сто одинадцять тисяч гривень. Тому зараз я поставлю це сюди відеречко, зафіксую його. Так, що нам треба зробити? Люськи сказати до побачення, що я поїду е, по справам. Люсь, подивися по хазяйству, зараз я приїду. Так, я хочу поїхати на автобазу, взяти наш новий погрузчик, поїздити по околицям, позбирати сухостій. Так, швидше я всього достану, звісно, на нашому позашляховику. Ось, заведуся і поїхали на автобазу. От якраз об'їжджаю автобазу по колу і бачу, у нас тут є дві, навіть три сухостоїни біля болота. Я думаю, я їх спиляю і спробую завести цілком. Хоча, може, вони дуже великі, за... зараз цілком завести, можливо, на дві частини розпилю, але не буду а, на маленькі дрова їх пиляти. І що я бачу? У нас вже пагони кукурудзи, вже проросла кукурудза. І там соняшник, мабуть, проріс. О, круто, круто, дивіться, як пагонці проминаються під моєю вагою. Клас. Так, що вона? Вимагає валування? Я не буду вас валувати. Нащо, нащо? У вас і так добрий е, приріст врожаю. Які, які ще волками прокатати? Ні, не треба. Прокатки вам не треба. Мені треба зараз е, пиляти сухостоїну. Отже, що мені треба зробити в першу чергу, це прогріти трактор, бо він довго заводиться. Зараз я його прогрію. Ось, запускається. А я поки припаркую машину. Ага, а вже на нове місце її не припаркую. Я тут комбайн не перегнав, коли валив сухостоїну. Ммм, завжди щось не так у мене. Ну що ж, шукаємо нове місце для паркування. Ось тут біля, біля нашого газону поставимо його. Навіть отак розвернемо.
Ну, я думаю, поки що тут постоїть машинка. Так, що нам треба завести ще погрузчик і трактор. Так, трактор я відразу завезу до сухостоїн. Поставлю його там десь біля. Нехай чекає. Чекає свого часу. Ось тут на узбіччі, думаю, якраз для нього підходяще місце. Так, все можна глушити, не встиг прогріти, вже можна глушити. Так, треба подумати, як їх повалити. Я їх повалю от сюди, а, сподіваюся. Потім ремнями на погрузчику завезу на дорогу і з дороги вже понакидаю сюди на причеп. Я думаю, так у мене все вийде. Отже, треба взяти погрузчик. Так, під'їжджаємо на місце. О, як з розворотом, з заносом. Малинівський дріфт. Так, думаю, ти тут постій поки що. Зараз треба придумати, куди мені повалити дерево краще. Так, туди. Я вже придумав. Я вже придумав уже давно, заздалегідь. Так. Десь прицілюємося. Ось десь тут. І зрізаємо. Ну. Ого. Обережно дерево падає туди. Не туди воно впало, як завжди. Так, пеньок треба вирізати цей. Він тут не потрібен. Так, все добре. Тепер спробую зараз витащити цю колоду. Як вона впала невдало, в болото аж, а? Сподіваюсь, у мене все вийде витащити. Так, зараз головне не втопитися. Повільно їхати. Я знаю, що тут гальма дуже повільно спрацьовують. Так, готово. Ні, не готово. Промазав. Ось так буде готово. Під'їжджаємо. Оп. Зафіксував. Ну що ж, спробую витягнути. Дуже важке, так? Не можу, не можу. А якщо підніму? Так, давай, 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 давай. О, все у мене вийшло. А як тягне бадьоро? Заважка деревина для нього, тобто я одну в будь-якому випадку не зможу навантажити, треба розрізати на декілька частин. Але все ж таки якісь результати є. Так, все, готово. Відчіпляємо. О, аж легше стало. Так, що мені треба? Мені треба зараз всі гілляче поприбирати. Ось так, давай тут гілляче. Ну, добре, що гіллячі дуже легко прибираються на сухостоїні. Можна було і вручну пообламувати, але все ж таки пилкою швидше. Ну як пилкою? Бензопилкою. Так, один зріз зробив. А зараз думаю, як це його. Може на дві частини. Або на три. Ні, спробую на дві частини. Ось тут розріжу. Колода жирна. Дуже жирна, дуже товста, дуже важка, але я спробую зараз її підняти нашим навантажувачем. Я, до речі, чуть його в болоті не втопив. Було б дуже погано. Тільки купив і вже втопив. Але я думаю, що ми б його відремонтували і далі би працювали нормально. Так, отже, як мені це все на причеп пов... повантажити? Він малесенький, малесенький причеп. Так. Ось сюди зараз підберу. Ну, давай. Підхопили ременями.
Так, наче тягне. Ось цю колоду наче тягне, але треба її якось поставити на причеп, щоб причеп не перекинуло. Я вже думаю, що я <laughs> за, за великий шмат взяв на такий маленький причеп, але я зараз пробую якось це все розвантажити, завантажити і повантажити. Ось так. Я тут опущу і зараз на причепі по-швидкому зафіксую все це ременями. Так, ось тут я фіксую ременями. А тут я навпаки ремені відпускаю. Ні, не те. Я хотів ці ремені відпустити. Так, як тобі краще зробити? Ось так. І що у нас? Тримається колода? Тримається. Так, зараз спробую ще ці дві повантажити. Як і з попередньою. Опускаємо. Так, трошечки не опускається. Давай вперед тебе подамо. Ось. Все вийшло. Тепер зафіксуємо ременями. А ну я спробую, а спробую ось так зафіксувати, а тут я навпаки від... відкрию. Так. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Щось я зробив неправильно. Ну добре, зараз я поправлю. Отже, там я все поправив. Зараз залишилося третю частину верхів'я цього дерева сухостойне повантажити. Так, не в ту сторону. Ось так ми сюди опускаємо. Обережненько. Ось так, ось так, ось так навіть. Можливо, трошечки треба вперед податися, бо я бачу, щось у мене не так вийшло. Ось так, зараз вперед. Вирівнюю. Так, подивимося. Ось, наче все нормально. Фіксую тут ременями, фіксую тут ременями, а тут я відпускаю. І погрузчик відпускаю, і дерево відпускаю. Так, отже, у мене залишилося ще дві деревинки, але я хочу спочатку поїхати продати ось це. Одну, подивитися, скільки у нас взагалі за одну деревинку вийде ось такими великими шматочками. То ми різали на більш маленькі за вісімдесят вісім тисяч гривень. Глянемо, скільки ось такими трьома довгими колодами я зможу продати. Ой, на силу розминувся з людьми. А, щоб ви розуміли, чому так важко їхати. Дуже важка деревина, і у мене ось тут малинівський дріфт. Трактор майже не керований на поворотах. Я дуже повільно заїжджаю. Ось. Ну, наче я сказав, що він не керований, але ніхто з цього не помітив, бо я дуже обережно заїхав у поворот. А ось тут може так не пощастить. Так, обережно. Повертаю. Так, трошечки заносить. Трошечки заносить, але нічого. Все ж таки впорався, я доїхав, треба тут якось розвернутися. Так, як це краще стати? Ось так, думаю, стану. Все, якраз деревина має здатися і продатися. Так, дядьку, давай мені гроші начисляй. дев'яносто дев'ять тисяч. Ще більше. Тобто за ці довгі деревинки ще більше грошей. Аж дев'яносто дев'ять тисяч і майже, майже сто тисяч гривень. О, це мені дуже подобається. Зараз по-швидкому поїду і завантажу аж дві деревинки сюди. Так, я на місці. Куди мені припаркуватися? Мабуть, туди саме, де я стояв. Ось сюди.
Я думаю, двигун глушити чи ні? Глушу, звісно, чому мені пальне а витрачати? У мене, до речі, пального немає, я забув, я забув, ще гроші на пальне підуть. Так, отже, що мені треба? Мені треба зрізати. Так, як це ж воно впаде? Знову в болото чи ні? Зараз спробую, зараз спробую, подивлюся. Ось так і... Ну, звісно, в болото, куди ж йому ще падати? Ей, дай мені пеньок розрізати. Ось. Вирізав. Добре, наступне дерево. Ну і звісно, куди б йому падати, як не в болото. Ой, мені здається, чи воно реально тоненьке. Тоньше за всі. Хоча, можливо, здається. Так, заводимо погрузчика, будемо намагатися витащити ці дерева. Ой, ці болота, ой, ці болота, до добра мене не доведуть. Щось мені на болото дуже не щастить. Так, спробуємо підхватити. Ось тут. Так, є. Тепер треба витягнути. Ну, давай, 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 давай. Я знаю, що я зможу витягнути, а може і не зможу. Так. Щось пішло не так. <laughs> Ха-ха. Нічого, зараз декілька разів так побуксую і виїду. Трошечки перехопив по центру і все, і нормально, можна працювати. Я навіть можу спробувати ось це все дерево завантажити. Ось цей великий шмат. Цікаво, вийде чи ні? Хоча ні, воно дуже сильно а, переважує мене. Я думаю, що це не вийде. Так, але я можу гілячки, точно, я можу гілячки позрізати прямо тут. Ось так трошечки опущу його. І ось тут зараз позрізаю гілляче. А ну, зараз спробую, чи вийде у мене. Так, все нормально у мене виходить. Все чудово. Отже, зараз цю деревину завантажу і поїду за наступною. Так, а оця деревинка важче йде. Перекидую мені погрузчика. Так, що ж з тобою робити? Треба опускати. Тебе, треба тебе опускати і знов таки розрізати. Ось тут. Зараз я тут десь переріжу тебе і ти маєш вирівняти мій погрузчик. Ось, чудово. Гілляче позрізаю. Так, і тут гілляче позрізаю. Ось так, по-швидкому. Так, цей кончик я відріжу. Ось так, і вручну його закину. Він не важкий. Трошечки все ж таки пошматував я деревину. Не так, як я хотів, трошечки меншими шматочками, бо було дуже незручно навантажувати. Так, ось ця деревина дуже-дуже велика, треба теж її а, трошечки зробити менше. Ось так десь. Ми тебе вкоротимо. Ось. А тебе, а тебе ми, мабуть, такою і залишимо. Так, зараз спробую навантажити.
Угу. Треба було якраз е, те бревно і навантажити, але чомусь я захотів е, перше це. Ну, нічого. Перше це, так перше це. Зараз опускаємо. Ось, зафіксували. Наче погрузчика не перекидує на одну сторону, це добре. Значить, ваги у нас вистачає. В противагу деревині. Головне сюди закинути, щоб нічого не повипадало. У нас наче ременями все фіксовано, але все ж таки може трапитися різне. Так. Ось, ось тут я ставлю і фіксую ременями. А тут я ремені розфіксовую. Ось так і міняю. Все, добре, тепер ми там від'єднуємо. І так само збираємо наступні деревинки. Все було добре, поки я не почав навантажувати останню колоду. Все ж таки я трошечки не розрахував, треба було користуватися рулеткою, бо вона вийшла дуже довга. Але я спробую, спробую її повести, думаю, що нічого страшного не станеться. Так, тут я тебе відпускаю. Ой-ой-ой, щось стається страшне. Добре, не відпускаю. Так, давай на під'їдь. І ще раз фіксуй. Так, треба пустити. Ось, зафіксувати, і треба все ж таки її перерізати. Дуже вона велетенська. Так. Ой-ой-ой. Аж ремені розщепилися. Так, зараз я все владнаю. Отже, все владнав, все з'єднав, все під'єднав і зчепив, наче добре. Сподіваюся, нічого не випаде. Залишилося тільки десь погрузчик припаркувати на узбіччі. От тут, думаю, файне місце для нього. Ось так, глушимося. А тепер проблема буде виїхати. Я зараз е, спробую розвернутися, але мене занесе. Тут дуже багато а, ваги. Деревина дуже багато важить. Вона, мабуть, вся важить більше, ніж мій трактор, але це не точно. Так, спробую зараз виїхати. Хоча ні, трактор іде нормально, потужно виїжджає. Тільки причеп може заносити, бо там немає гальм. Він просто причеплений. Зараз спробую на поворот заїхати. О, заносить. Ось, занесло. Так само я їхав е, з першою деревиною. Зараз виїду на дорогу. В принципі, а, трактор дорогу тримає. Цей раз я краще навантажив, центр ваги добре розподілений. Ну що ж, можна продавати. Чудово, доїхав майже без пригод. Там трошечки чуть не зніс забор. Але це нормально. Я впорався з керуванням, вивернув вчасно і нічого не трапилося. Ось тільки чуть на цього мужика не наїхав. Але все нормально, знов таки все обійшлося. Так, трошечки пробуксую, але оп, все, стали. Продаємо, скільки це все заважить по грошам. сто вісімдесят п'ять тисяч. Чудово, мені це подобається. Деревиною займатися мені теж тут дуже подобається. Я навіть не знаю, що вигідніше, пісок чи деревина. Але це на потім. На потім це залишимо. Мені треба подивитися, там вже мав сферментуватися силос, бо корівки знову без їжі, а їм треба багато їсти.
Отже, погрузчик, погрузчик мені треба екіпувати ковшом, бо я ж думаю, все ж таки треба корівкам сіно навантажувати, а без цього я нічого не можу зробити, без погрузчика. Правильно? Правильно. Так, як тебе від'єднати? Ти від'єднуєшся чи ні? О, все, від'єдналося. Треба обов'язково взяти ковш. І зараз треба поїхати і купити сіна. Ні, сіно в мене є, треба купити соломи. От соломи у мене немає. Так, все це буде завантажувати ковшем. Я думаю, сюди все поміститься. Так, готово. Отже, я думаю, що зроблю. На погрузчику я поїду до корівників, а спробую набрати Костіка чи Федорку, можливо, вони мені візьмуть і підвезуть солому. Я дуже на це сподіваюся, я думаю, що вони це зможуть зробити, це дуже легке завдання. Тож буду сподіватися. А коли це дід Петя встиг посадити сорго? Воно вже проросло, але скільки ж тут бур'яну? О, якщо що, я можу тут зайнятися роботою за окрему плату і все це позбирати, але бур'яну дуже багато. Чим він думає, той дід Петро, я не знаю. Щось у нього цей. Городи занепадають дуже часто, і він за ними не дивиться. Дивний він якийсь. Так, тим часом я під'їжджаю сюди, припаркую зараз погрузчик і буду чекати на Костіка, коли він привезе солому. А у корівок знову все погано. Немає їжі, але є молоко. Так, що там треба? Ще їм солому треба. Якраз солому Костік привіз, там десять ранку. Дві години його, майже дві години чекав. На нарешті, нарешті мені набрав, подзвонив, каже, я приїхав, забирай. А де ти приїхав? Де ти? Ага, аж там. Ой, Костік, сюди не треба розвантажувати. Тут у нас сіно, а ти привіз солому, ага. Конечно, до кого я буду звертатися? Як завжди, нікого немає. І машина не заглушена. Так, що мені треба робити? Я думаю, треба краще поїхати десь вивантажити. О, а в мене немає вил. Мені треба якось його а, придумати, як скинути і як його вивантажити. І де? Саме цікаве, де його вивантажити. Я думаю, тут біля силосу. Там у нас якраз є галявина, я там скину один тюк, його розріжу, він висипеться і буду тут його підбирати. Ось так. Треба одну від'єднати. Від'єднав. Тепер беремо погрузчика і пробуємо його скинути. А отут зараз би в нагоді стала довга стріла, але у нас її немає. Хоча що ми без неї не впораємося? Я думаю, що впораємося. Треба тільки ось так розвернутися сюди і підчепити, скинути цей тюк. Ось, майже вийшло. Зараз ще збоку заїду.
Ну, гальма, звісно, гальма тут дуже погано працюють. На це не подивився я в магазині. Хоча б беушна техніка. Але ціна дуже хороша. Ось, все скинули. Так, треба десь від'їхати подалі і розрізати цей тюк. Ух, нічого собі, гора з нього вийшла. Хоча двісті кілограмів, чого я дивуюся. Так, що мені потрібно? Потрібно привезти сюди а, кормозмішувач. І нарешті треба скинути ось цей брезент, подивитися, що у мене по силосу. Так. Не скинувся? Весь брезент не скинувся? Невже знову прилип? Я цього просто не витримаю, якщо це так і буде. Так, зараз все сюди пригоню і спробую понавантажувати. Так, чудово, приїхали. Глушуся і пробую завантажувати. Отже, у мене тут тринадцять тисяч літрів, тобто мені треба накидати три тисячі цього, п'ять тисяч цього і на залишок, на залишок, <laughs> на залишок досипати сіна. Так, спробуємо спочатку зачерпнути солому. Якщо вона не візьметься, і якщо не візьметься, я буду дуже незадоволений. Але береться, все добре. А, дві тисячі літрів. О, то мені треба скинути тільки один ковш. Я й забув, що тут так настільки все гарно і добре. Не по тисячі літрів, а по дві тисячі літрів будемо кидати. Це ж набагато швидше. Я згадав, чому я взяв цей чудовий погрузчик, бо він чудовий. Я почав копати і дивлюся, плівка трошечки знялася. Отже, теоретично її можна десь а, підковернути, щоб вона просто вся злізла. Бо якщо застрягне, ой, я буду дуже незадовільний. Так, треба спочатку розібратися з ковшом. Дуже незвично їм користуватися, бо тут трошечки управління не таке, як було у мене в минулому тракторі. Тут трошечки все по-іншому. Тому звикаємо і працюємо далі. Так, перший ковш пішов. Так, я не бачу, щоб суміш мінялася в кольорі. Можливо, я щось з пропорціями не те намудрував. Це буде дуже погано. Так, це ми висипаємо, включимо статистику. Ага, зараз все буде на своїх місцях. Залишилося тільки досипати трошечки соломи. Отже, це я залишу в спокої, чотири тисячі літрів там вистачить силосу. Глушимося. Так, і їдемо, і їдемо до нашої сушарки. Так, зараз побачимо, як це все працює. Обов'язково треба відкрити статистику, щоб нічого не наплутати. Ось, і пробуємо навантажувати. Сіно. Почали. Ось, все в нормі. О, чудово! Тобто я кидаю один ковш соломи, два ковша силоса, і це все доповнюю сіном. І у нас виходить чудовий корм. Треба ще купити мінерали і вітаміни, і буде взагалі круто. Так, зараз це все я спробую вивантажити, бо з трактор вивантажується, а чи з вантажівки воно вивантажується, я не знаю. Ну що, я бачу, що все чудово працює, все чудово вивантажується. Повільно, але впевнено.
Слухайте, да у мене дуже круте виробництво намічається. І не треба буде купляти ту, мабуть, кормозмішувач стаціонарний. І так все дуже чудово виходить. Зараз корівкам все насиплю, декілька разів пройдуся, перемішаю, а потім проїду, продам молоко. Ну що ж, я доїздився, у мене все закінчилося. Закінчилося солома. А я так розігнався, вже п'яту ходку хотів робити. Але добре, не буду, треба тепер збирати траву і сушити. Я думав, що в мене достатньо соломи і вистачить ще набагато, але ні, не вистачило. Так, все ж таки треба купити, полагодити цю станцію, бо їздити туди-сюди дуже довго. Так би я приїхав, все сюди завантажив і просто підбирав би е, корм і завозив би корівкам. Це було б дуже зручно. А зараз що я спробую, я хочу занести солому корівкам. У корівок немає соломи, вони, значить, не роблять навоз. А мені треба навоз. В сезонах наступних треба удобрювати багато-багато-багато полів. Так, погрузчик треба заглушити, щоб пальне не витрачав. Так, силосу у мене ще дуже багато, а ну по статистиці, скільки у мене його? дев'яносто сім тисяч літрів. О, у мене дуже його багато. Оце у нас заготівля. Так, і ще майже повний тюк соломи тут. І дві, дві тюки соломи на вантажівці. Ото я сказав, дві тюки, два тюки, два тюки соломи. А я зараз хочу спробувати розрізати його відразу тут. Цікаво, вийде у мене це чи ні? Годівнички, дивіться, майже повні годівнички. Такого ніколи не було. Ой, корівки, ой, корівки, оце у вас їжі. Так, як це треба злізти ще раз в машину, від'єднати ремені, а тепер спробувати розрізати. Так.
Ну, і, і все. Ой, щось я... Мені здається, щось я тут неправильно зробив. Дуже неправильно щось зробив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І що? Що мені тепер робити? Дайте подумаю. Добре, що в мене погрузчик маневрений. Зараз спробую тут висипати. Так, подивимося. Так, ось сюди треба висипати, корівкам. А я на дорозі насипав. Корівки, давайте відійдіть. Ну, куди... Куди ти, куди ти лізеш? Ти що, ти що, ви, вийди звідси. Вийди. Так, ще трошечки залишилося. Машину я поставив, під'єднав, хай молоко набирає, а я трошечки позабираю ось цей солому. Трошечки, трошечки. Трошечки в годівничках залишилося, я думаю, це не проблема. Взагалі, а, мало чого видно, якщо з кабіни. Будемо дивитися по зовнішнім камерам. Так, залишилося тільки розвернутися і ніде не врізатися. Добре, що хоч тут все металеве, я нічого не порозносив. Ось сюди ж заїхав, нічого не видно. Все за стінами. О, застряг. Ой, я молодець. Залишилося тільки виїхати. Так, наче все добре. Вивантажуємо. Так, не в ту сторону вивантажую. О, чудово. Солома насипалася. Скільки у нас тут соломи? вісім тисяч вісімсот вісімдесят літрів. Чудово, так, треба їхати вперед, а там от виїжджати. Поки можна. А то я ніде не розвернуся, я себе знаю. Ага, виїхав. От і проблема. Так, як нам це все опустити? Ось так. По максимуму опустимо і... Не проїжджаю. Ой, добре, треба виводити через ці ворота, як ми і заїжджали. Так, отут по висоті все нормально проходить. Це ж треба було, чуть погрузчик не розламав в цих корівниках. Мало простору для мене, мало. Так, добре, постій тут. А мені треба продавати молоко. Так, п'ять тисяч літрів молока всього. Якщо б корівкам було більше корму, то було б більше молока. Так вони багато простоювали і не давали. Ой, подивимося, подивимося, скільки ця діжка принесе нам грошей в цьому сезоні. Все ж таки вже травень. Можливо, якось воно більше коштує чи ні, я не знаю. Зараз подивимось на ринку цін. Ех, молочко, молочко, зараз принесе нам грошики. Так, трошки треба ближче під'їхати. Ось, дивимося. Розвантажується, чудово. Ви чуєте? Чим пахне? Чимось пахне. Таке наче запах. Так. сто тисяч гривенників нам принесло молоко, і запах такий, наче десь пахне золотом. Я відчуваю, десь пахне золотом.
Ну точно, запах золота десь є. Ось тут, мабуть. Дайте я подивлюся. А, так, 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 монеточка! І ще триста тисяч гривень у нас в кишені, і ми вже маємо більше, ніж півмільйона. Оце так. Оце я розумію фінанси. Так, треба завозити цистерну молока на місце і далі планувати свої дії подальші. У нас вже багато грошей. Отже, цистерну я поставив, треба поїхати в місто, домовитись з будівельною конторою та попити кави. Якщо є бажання підтримати старання автора, пригостивши кавою або пончиком, посилання я залишаю під відео. Дякую цим людям, які підтримали фінансово. Ви неймовірні! Ставте вподобаєчку і пишіть коментарі, це неабияк мотивує на створення нового контенту. А мені час міняти вантажівку на щось легке і швидке і їхати за новим контентом. Зустрінемося у наступній серії. З вами був Фальконе. До зустрічі!